Доброго дня, мої підписники. В коментарях мене питали, чи буду я покривати піч лаком. Так, звісно. Коли це робиться, для чого це робиться і навіщо це робиться? Значить, коли? Ну, десь місяць два через три, коли піч просохла, ми дивимось, щоб тут ніде у нас по цеглинам, ну, по всій печі, не було, не з'явились висоли такі білі плями. Якщо вони з'явилися, ми знаємо, що з ними робити. Я вже розповідав. Купляємо альгіцид і обробляємо. Коли вони вже зникли, тоді покриваємо лаком. Я купляв от такий лак. Де купляв, дам посилання, там же і технічні характеристики. Для чого це робиться? Якщо цього не робити, то ви побачите, що з часом над дверцями топкової камери і хлібної камери з'явиться така сажа. Якщо вона з'явиться вже після того, як ми скрили лаком, то ви просто протираєте тряпочкою, і тут у вас буде чистенько, гарненько. Бачите, у мене тут нічого нема. І це я покривав тільки один раз. Ось, дивіться, оце звичайна цеглина, а оце покрита така ж цеглина тільки один раз. Що вона нам ще дає? Тут у нас глина, з часом вона може бути крихкою і висипатись. Лак її закріплює. Як наносити лак? Ну, хтось наносить пензликом. Ну, мені цей спосіб не подобається, тому що ми промазуємо шви. Тут у нас глина, пісок, і потім цей пісок буде і вже на цеглині. <clears throat> Також така ж ситуація буде, якщо ви будете губкою обробляти. Що я придумав, ні у кого не бачив. Дивіться, я налив е, таку росинку. Він доволі рідкий, цей лак. Потім тиск зробили і форсунку виставили і обробляємо. Ну, так як ми машину, допустим, красили би.
І все. Єдине, що е, скло треба закрити, е, картонку вирізати. Можна по дверцятам проходити лаком. Тут нічого не буде. Тільки буде краще вигляд. Так, що ще хотів підсказати? Якщо ви збираєте суху деревину, сухостій. Чого він сухостій? Тому що тут терміти, жуки, дерево загубили. І коли ми порубали, склали в дровник, вони у нас і так сухі, то ці терміти вони тут залишаються. І коли ви приносите з дровника дрова, то я рекомендую тримати їх в от такому відрі пластиковому. Так вони не розповзуться, якщо вони тут десь залишилися, і вам там видно, є вони чи ні. Це мої такі рекомендації. Якщо ви в свій будинок занесли термітів, то показую, що може бути з вашим будинком. Ну, я цю дачу купляв, це вже до мене постаралися. Хоча старі люди казали, що тут, коли будинки будували, то кажуть, що ця деревина сльози не бачила. Так, тут у нас освітлення краще. Ось, бачите, отаку деревину треба з дровника винесли і зразу в топку. Залишати її на підлозі не можна. Таку деревину можна, але вона ще сира. Так що тримаємо дрова в дровнику і буде вам щастя. Всім гарних свят!